Добрий день, мої розумні хлопчики і кмітливі дівчата. До нас сьогодні завітала гостя. А хто це, відгадати дуже просто. Слухайте уважно. То тверда, а то м'яка, то здебільшого рідка, то нечутна, то шумить, а то навіть закипить. Як нема її, біда. Люди звуть її вода. Так, це наша Костя, краплинка, і вона запрошує нас до гри.
Діти, як ви гадаєте, кому потрібна вода? Так, вода потрібна тваринам, комахам, птахам. Ще кому потрібна вода? Як ви гадаєте? Вода потрібна деревам, рибам, людям. Вода потрібна квітам, траві, грибам. Все вірно, молодці. Бачите, як всім-всім навкруги необхідна вода для життя.
Молодці! Ви впорались! А тепер наступна гра.
Для чого нам потрібна вода? Нам потрібна вода для того, щоб умиватися. Нам потрібна вода, щоб чистити зуби. Нам потрібна вода, щоб купатися. Нам потрібна вода, щоб пити воду. Нам потрібна вода, щоб мити посуд. Нам потрібна вода, щоб готувати їжу. Нам потрібна вода, щоб поливати рослини. Нам потрібна вода, щоб купатися влітку в морі. Нам потрібна вода, щоб мити підлогу. Нам потрібна вода, щоб гасити пожежу.
Молодці, діти! Тепер ви знаєте, кому ж потрібна вода і для чого нам потрібна вода. А ще краплинка хоче розповісти нам казочку. Давайте ми її подивимось.
Біленька й пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплинок, тому вона зростала й темніла щохвилини.
Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер вже всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку. Яка ж я гарна стала, з веселкою в віночку, біленька і пухнаста, так наче щойно з моря, летить собі у небі.
Дякуємо тебе, краплинка, за таку чудову казочку. Дітки, зараз вам краплинка пропонує трохи відпочити, зробити зорову гімнастику. Відпочили разом з краплинкою? Відправляємось до лабораторії, де будемо дослідниками.
Необхідно провести певні досліди. Візьміть склянку з чистою водою і понюхайте її. Що ви відчуваєте? Так, правильно, нічого, тому що вода не має запаху. А ще стан води залежить від розчинених в ній речовин. Давайте в склянку з водичкою додамо трішечки цукру та ретельно його розмішаємо.
Що ж сталося з нашим цукром? Я впевнена, що ви всі знали, наш цукор розчинився в водичці. А яка ж стане за смаком вода? Вірно, солодка. Пропоную в склянку з водою додати тепер сіль та ретельно розмішати. Якою стане наша вода? Вірно, солоною. Тож ми з вами дізналися, що вода не має запаху. Водичка прозора, текуча. І вода є розчинником. В ній можна розчинити цукор та сіль. Вода дуже важлива в природі.
Малята, для цього досліду нам знадобиться водичка, яка підфарбована основними кольорами спектру – червоного, жовтого та синього, шість склянок, три з яких мають бути порожніми, паперові серветки, згорнуті довгими смужками. Беремо серветки і з'єднуємо ними склянки, наче місточками. З'єднуємо так, щоб коло замикнулося. А тепер насолоджуємось, як водичка переходить місточками до порожніх склянок. І водичка змішується, утворюючи нові кольори. Наприклад, червоний та жовтий – помаранчевий, жовтий та синій – зелений, синій та червоний – фіолетовий.
Дітки, вам сподобалось? Давайте пригадаємо, що ми робили на занятті. Хто до нас завітав у гості? Так, краплинка. Ми дізналися, кому ж потрібна вода і для чого потрібна вода. Що вода – це справжній скарб природи. Давайте берегти її, щоб річки залишалися чистими, дощик прозорим, а джерельця веселим. До побачення, до нових зустрічей!